Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. І сьогодні ми поговоримо про воду та її місце в житті наших предків-язичників. В українській міфології, як і в багатьох інших міфологіях світу, вода стоїть при початку світостворення. В українській колядці про це співається так. Як ще не було початку світу, то ще не було ні неба, ні землі, а лише море було широке, а на тім морі явір зелененький. В уявленні українців вода була божеством, з якого починалося життя на землі. З первісного океану виросло дерево життя, яке дало початок усьому. Богиню води звали Даною. Вічно юна, чарівна діва і водночас дружина вогню, світовида або світла. Це саме вона, за народним уявленням, породила любов, трави, ліси, струмки, ріки й озера. Вона була матір'ю всього живого і богинею родючості. Дані приносили жертви, кидаючи коштовні речі у води річок та озер, криниць та джерел. Вважають, що слово «данина» походить від жертви богині Дані. Богиня Дана залишила своє ім'я у назвах річок Дунай, Дніпро, Дон. Ми зустрічаємо слово «Дана» у піснях, легендах, історичних оповіданнях. Цікаво знати, що у народній історичній пам'яті збереглися перекази, згідно з якими храм Дані стояв у легендарному давньоукраїнському місті Дівичграді або ж Дівинград.
Через безліч переказів та казок пройшла легенда про живу воду. Вона зцілювала рани, оживляла мертвих, надавала сміливості та стократно збільшувала сили. І не випадково людина наділяла воду такими магічними властивостями. Адже коріння цих уявлень заховані в глибині віків. Давні вірування українців у чудодійну силу води відбилися у багатьох обрядах. У народі вважали, що вода під час свят має магічну дію. Тоді вона і очищує, і зцілює. Дуже старими є обряди обливання водою, збирання роси та купання у певні періоди весни та літа. Так, до прикладу, на святі Івана Купала, перестрибуючи через вогонь, намагалися вскочити прямо в воду, бо вважали, що тоді вона цілюща. Взагалі, вогонь і вода мають очищальну силу. Запалене колесо пускали у воду. У давнину це був символічний обряд об'єднання двох сил – сонця і води. Але з часом він втратив своє значення. Роса на Купала мала цілющу силу. Нею вмивалися, качалися по росі, щоб позбутися хвороб. Наші предки, язичники, завжди знали, що вода має пам'ять. З нею можна поговорити, вона чує і допомагає очистити наш організм від хвороб. На воду шепотіли, заговорювали, вмивалися нею та пили її, щоб змити біди та бідність. Також нею можна оздоровити свій організм. На моєму каналі є відео про заговор, який можна виконувати всім.
Та в житті у всьому є баланс, як є жива вода, яка допомагає зцілитися, так є і мертва вода, яка може вбити. Одразу виникають питання, що ж це за мертва вода і чому від наших предків немає згадок про мертву воду? Я поясню. Справа в тому, що мертва вода є лише на кладовищах. А хто цікавився історією наших предків, знає, що раніше померлих людей не ховали, а придавали їх тіла вогню. І це було, друзі, значно мудріше рішення. Відповідно, не було такої концентрації сил смерті в одному місці, так як не було кладовищ. До приходу християнства. Та все одно вода у всі часи року була джерелом життя та енергії у всіх значеннях цього слова. Підтримайте мене лайком та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім успіхів!